Всі можливі діагнози по хребту, що дає А, що Б, а що повна придатність. Не всі грижі автоматично непридатність і не всі сколіози відмазка. То хто ж має шанс? Два чоловіка, обидва з однаковим діагнозом остеохондроз поперекового відділу, грижа ел п'ять ес один, але один непридатний, а інший придатний. Це несправедливо? Ні. Це реальність роботи ВЛК згідно з наказу чотириста два, а точніше стаття шістдесят чотири, яка стосується захворювань хребта. І якщо ти військовий ЗСУ або твій родич служить, маєш діагноз, пов'язаний із хребтом, проходиш або готуєшся до ВЛК, це відео дасть тобі повну картину, які діагнози по хребту реально враховуються на ВЛК, яка різниця між придатний, обмежено придатний і непридатний, що таке помірне або значне порушення функцій і як це довести. Консультації, доступ до надзвичайних бонусів та підтримка донатом шукай під відео, підпишись на канал. Що регулює стаття шістдесят чотири? Стаття шістдесят чотири наказу чотириста два охоплює всі хвороби хребта, крім анкілозуючого спондилоартрозу. Вона ділить всіх військовослужбовців із хворим хребтом на три групи. Значні порушення функцій – непридатні, помірні порушення – обмежено придатні, незначні або відсутні порушення – придатні. А тепер по пунктах. Пункт А. Хто отримає непридатний? Це ті випадки, коли ура-, ураження хребта призводить до втрати функцій, порушення рухів, неврології, інвалідності, ось повний список діагнозів. Основні діагнози: інфекційний спондиліт із частими загостреннями два плюс рази на рік, зі стійкою, стійкою втратою працездатності, спондилолістез третього-четвертого ступеня, зміщення хребця більше ніж на одну другу його діаметра, остеохондроз шийного відділу плюс функціональна нестабільність другого-третього ступені, зміщення тіл хребців менше трьох міліметрів, плюс вертебробазилярна недостатність, глибокі паралічі, пара та тетрапарези, синдром бокового аміотрофічного склерозу, сколіоз четвертого ступеня, плюс деформація грудної клітки, плюс дихальна недостатність третього ступеня. Стан після корпоректомії з фіксацією, нестабільний спондилолістез менше одна третьої плюс неврологічні симптоми. Післяопераційні варіанти, шийний відділ, дискектомія плюс корпородез на два плюс рівнях, цепітоспондилодез, з'єднання черепа з хребтом, ламінектомія трьох дужок і більше, грудний, транспедикулярний спондилодез менше шести гвинтів, поперековий, кейдж і транспедикулярний спондилодез шести гвинтів і більше, мультиетапні операції. Це найвищий ступінь порушень, якщо є хронічний біль, слабкість кінцівок, множинні операції, потрібно проводити функціональні порушення документально. Пункт Б. Хто отримав обмежено придатний. Це ті, у кого болить порушена функція, але не критично. Такі військові можуть служити в Т Ц К, в частинах забезпечення, медичних та логістичних підрозділах. Основні діагнози: сколіоз третього ступеня, кут двадцять шість п'ятдесят градусів плюс дихальна недостатність другої ступені, Інфекційний спондиліт з першим загостренням на рік або рідше, остеохондроз спондильоз у менше ніж трьох дисках кожного з відділів, плюс кльовоподібні остеофіти, плюс радикулопатія, спондилолістез другого ступеня, зміщення на одну другу хребця з болем, стан після дискектомії, післяопераційні варіанти, шийний, корпородез на першому рівні, трансартикулярна фіксація чотирма гвинтами, ламінектомія перша, друга дужок, грудний, транспедикулярна фіксація чотири-шість гвинтів, поперековий кетч або фіксація чотирма гвинтами. Це найчастіші ситуації, якщо маєш хронічний біль і М Р Т підтверджує багаторівневе ураження. Твій шлях може бути до Б. Пункт В. Хто буде придатний. Це випадки мінімальних змін без втрати функцій, підходять для фронтальної служби бойових підрозділів. Основні діагнози: сколіоз другого ступеня одинадцять-двадцять п'ять градусів без порушення дихання, кіфоз з деформацією менше ніж трьох хребців не більше, остеохондроз спондильоз, що уражає менше ніж два диски без порушення функцій, грижі шморля протрузії, не підтверджувані больовим синдромом, спондилолістез першого ступеня, одна четверта зсуву, якщо функції збережені. Навіть якщо є гарне М Р Т, без симптомів і втрати функцій, воно нічого не дає. А що таке порушення функцій? Значне зниження сили, рефлексів, збережена рухливість. Помірне суттєве зменшення рухів, зниження чутливості. Значне парез, атрофія, порушення дихання або сечовипускання. Приклад. Поворот тулуба більше п'ятнадцяти градусів – значне порушення, нахил голови вперед більше двох сантиметрів – помірне порушення, втрата рефлексу ахілового сухожилля, неврологічного знака. Це потрібно зафіксувати документально, невролог, нейрохірург, функціональні дослідження. Поради для військових. Оформлюй скарги. Кожне звернення має включати характер болю, ірадіацію в ногу, в руку, порушення чутливості, обмеження руху. Збери повне обстеження, М Р Т всіх відділів хребта, рентген із функціональними пробами, в консультації невропатолога, нейрохірурга. Стаціонар обов'язково. Повинен бути запис після стаціонарного лікування ефекту не досягнуто. Мінімум дві госпіталізації, якщо претендуєш на Б або А. Підготуйся до В Л К, попроси військовий шпиталь зробити висновок, висновок про ступінь функціонального порушення. Принеси виписки, диски з М Р Т, рентгени. В статті шістдесят чотири повний список всіх діагнозів по хребту, від найменшого до найстрашнішого. Але категорія придатності залежить не лише від діагнозу, а від функціонального стану. Якщо ти військовий або твій близький має проблеми з хребтом, не гадай, а дій. Пройти повне обстеження, збери документи, вимагай об'єктивної оцінки на В Л К. Захисти себе – це не відмазка, а реальне право на лікування і життя без болю. Надішли це відео побратиму, родичу чи командиру. Він може допомогти уникнути помилки, яка коштує здоров'я. Хочеш розбір свого М Р Т або висновку В Л К? Напиши, допоможу розкласти по пунктах статті шістдесят.